Встановили в будинку кондиціонер, туди ж почепили пристрій для прослуховування, а згодом, коли господарів не було в Україні, прийшли їх грабувати. Здавалось би, ідеальний план, тільки от під час скоєння злочину чоловіки не очікували на подвір'ї будинку побачити маму господаря. У серпні дві тисячі дванадцятого року у Рівному трапилось жахливе вбивство, яке облетіло усю країну. У ніч на двадцять друге серпня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу. За кілька хвилин до опівночі вони знайшли там тіло жінки. Судмедексперти під час розтину з'ясували, її задушили, а вбивство намагались приховати пожежею.
Як вони її мучили, катували, душили, потім топили, потім все спалили, щоб не було ніяких слідів.
Виявилось, зловмисники били жінку, а потім вирішили просто задушити. Положили у воду, подивились, що вона вже мертва, а тоді підпалили повністю увесь будинок. Перед тим у неї забрали майже десять тисяч гривень та золото, котре згодом знайшли у сховку підозрюваного на Житомирщині. І хоча затримані спершу у всьому зізналися, згодом від свідчень відмовились. Відтоді минуло дванадцять років, однак вироку досі немає. А все тому, що злочинці всіма силами затягують судовий процес.
Має бути забезпечений перекладачем.
Один із підсудних, Павло Глобін, на одному із засідань заявив, що не розуміє державної мови, а тому потребує перекладача.
Але на сьогодні у нас є перекладач. Бачите, ви можете самі відповідати без Глобіна? Відводу, я так розумію, вже, ну...
Щоразу вони знаходять нові причини. двадцять п'ятого січня Рівненський міський суд вчергове продовжив запобіжний захід обвинуваченим, залишивши їх під вартою. Втім, вони подали апеляційну скаргу, яку розглянули чотирнадцятого березня.
Пані Павлюк, чуєте нас, бачите?
Під час судового засідання прокурор Кирило Рогальчук просив не задовільняти ці апеляційні скарги.
Слід зазначити, що зазначені обвинувачені, зловживаючи своїми процесуальними правами, затягують строки судового розгляду кримінального провадження, не сприяють його швидкому розгляду у суді, тим самим всіляко намагаючись його затягнути шляхом заявлення різного роду необґрунтованих клопотань, безпідставних відводів учасникам процесу, симуляції поганого самопочуття під час судових засідань, відмови від захисників їх заміни, відмови від конвоювання до зали суду без поважних на те причин, що в свою чергу призводить до затягування судового процесу.
Следует отметить, что указанные обвиняемые, злоупотребляют своими правами, затягивают сроки, э, не способствуют быстрому рассмотрению, всячески пытаясь его затянуть путем заявления разного рода необоснованных ходатайств, безосновательных отводов участникам процесса, симуляции плохого самочувствия во время судебных заседаний, отказа от защитников их замены, отказа от конвоирования в зал суда без уважительных причин, что происходит к затягиванию судебного процесса.
Для прикладу, у період п'ятнадцятого-сімнадцятого років судове засідання переносили через відмову обвинувачених прибувати до суду сорок дев'ять разів, що підтверджується відповідними матеріалами, про що складались відповідні документи співробітників Рівненського слідчого ізолятора та конвойної служби, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження.
Э, в период семнадцатого э, судебное заседание переносили сорок девять разов, что подтверждается материалами, которые составлялись сотрудниками СИЗО.
Вказані обставини свідчать про небажання сторони захисту, зокрема обвинувачених, завершити судовий розгляд кримінального провадження та намагання його затягнути.
Указанные э, обстоятельства свидетельствуют о нежелании стороны защиты.
Вже послухайте, вже нас послухайте.
Крім того, напередодні тринадцятого березня той самий міський суд знову продовжив запобіжний захід обвинуваченим у жорстокому вбивстві Зінаїди Римчук.
Ви
Відтак попереднє рішення, яке й оскаржували чоловіки, вже втратили свою чинність.
коштів, щоб забезпечити і укласти угоду фінансів, яка вже була необхідна.
Порадившись, колегія суддів частково задовільнила апеляційні скарги підсудних.
Колегія суддів ухвалила
Апеляційні скарги захисників та обвинувачених задовольнити частково. Ухвалу Рівненського міського суду від двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Глобіну та Матюку скасувати. Відмовити в задоволенні клопотання прокурора про продовження обвинуваченим Глобіну та Матюку строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Тож підозрювані лишатимуться у СІЗО і надалі, як стверджує представник потерпілих, на волю їх випускати в жодному разі не можна, адже це може негативно повпливати і на ситуацію в місті. Бо ж, на його думку, чоловіки одразу втечуть на окуповану територію та будуть допомагати ворогу.
Матюк, він взагалі не з Рівного. Е, е, Він, е, там, він же е, громадянин, кстати, Росії, я про це забув сказати. Якщо його відпустити, він же сразу вте- і втече, і мало того, у нє- у нього така люта ненависть до міста Рівного, що він буде робити все можливе, щоб нагадити е, мешканцям.
Разом з тим Володимир Бінковецький розповідає, син вбитої жінки буде боротись до останнього, аби вбивці його матері понесли справедливе покарання. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Паперу ви напишете і залишите. Ми можемо вам.